Мої вітання усім спраглим до знань на моєму вашотруб-каналі «Цікавинки англійської мови». Уривок з послання Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим». Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає залому на всій землі безконечній веселого дому. А ось і наше англійське прислів'я на сьогодні. Speak of the devil. Speak of the devil. Speak of the devil. Дослівний переклад цього англійського прислів'я звучить ось так. Заговори про диявола чи задай про диявола. А тепер давайте розглянемо українські відповідники до цього англійського прислів'я. Про вовка промовка, а вовк на поріг. Про вовка промовка, а він ось де. Про вовка промовка, а вовк у хату. Як ви помітили, не так багато вже існує українських варіантів перекладу цього англійського прислів'я. Отож, якщо вам відомі ще якісь інші відповідники, будь ласка, лишайте їх в коментарях.
А тепер нумо до перекладу незнайомих слів. Перше слово to speak – це дієслово. Українською мовою перекладається говорити, розмовляти, казати, висловлювати чи висловлюватися, повідомляти, виголошувати промову, виступати, свідчити, звучати про музичні інструменти, переговорюватися з іншим судном, морська тематика, гавкати про собаку. І останнє слово devil. Іменник, який перекладається українською мовою диявол, чорт, біс, дідько. Якщо вам це відео припало до смаку, лишайте вподобайки, коментарі і поширюйте це відео, аби його побачило якомога більше людей. Це неабияк допоможе популяризувати саме українське наповнення вашотрубу і, зокрема, просувати мій власний вашотруб канал. І, звісно ж, якщо маєте якісь запитання чи то пропозиції, будь ласка, користуйтеся цими контактними даними. Щиро дякую усім за увагу.